Всім привіт! <clears throat> Всіх вітаю! Друзі, переді мною зараз лежать шедеври. Чому шедеври? Тому що це жіночка, моя підписниця. Вона малює і прислала знову мені картини в подарунок. Картини намисто, яке вона робить сама, збирає. Ну, такі в неї захоплення. І також дуже гарні хустки. Я вчора ну, не могла стриматися вже вечором, після того, як зробила перестановку в будинку. Чому зробила перестановку? Тому що я хочу, е, звільнила я дві стіни у будинку, щоб на них повішати картини. Картини від Людочки вишиті і картини від Надічки мальовані. Це шедеври. Можливо, з часом у мене поміняються смаки, а зараз мені хочеться, щоб це було так. От хочеться мені мати в себе таку, розумієте, ну це ж тепло людських рук, це їх, це людська енергетика, це, ну, ну хто як передає. Я через плетіння, хтось через вишивку, хтось через малюнки, хтось та зараз хтось шиє, хтось печворк. Ну, дуже різні захоплення, які талановиті наші українські жінки. І ось хочу, добре, хусточки потім покажу. Ось така, дивіться, літня, верніше весняна, бо це цвіт, мені здається, яблуні. Ось така картина невеличка. Зараз вона дуже актуальна, я її навіть причеплю на самому видному місці, бо зараз весна у нас. Ось також підпис автора. Бачите? Надія. І далі прізвище. Дивіться, навіть сонечко ось, жучок. Дуже гарна картина, і я її буду сьогодні чіпляти. І думаю, зразу вам покажу, а потім попрошу чоловіка, нехай мені повкручує саморізи у стіни, бо тут же ж гвоздик не заб'єш, не глиняна стіна. <laughs> Ось так. Така одна красунечка. Тут навіть якось так зроблено, ніби роса на квіточці. Так, далі ось така картина. Ця картина навіть в рамочці. У вазі, у глечику навіть такому. Бачите, маки, ромашки. Така літня, літня, тепла така картина. Також має підпис. Ось.
Така краса. Різноманітний тут. Це малюнок на полотні. Оце малюнок на полотні. Бо тут видно під фарбою структуру тканини навіть. Це не знаю. Тут під низом, ну, не видно, там підкладено. Ось такий шедевр. І ось іще один шедевр. Спочатку я вам... Ось тут лист є. Добрий день, Наталя Федосіївна. Ви ще дуже молода та гарна жінка. Якщо вам щось сподобає... сподобається, носіть на радість. А якщо ні, то все на ваше рішення. Здоров'я вам та вашій родині. Миру усім нам, з повагою, Надія. Ось, до речі, оце, оцей лист і ось ще попередній лист від посилки. Я їх також бережу. Так, і ось іще одна картина. Я вже цю не розпаковувала, бо я вже і так думаю, ну вже навіть, е, ну, хочеться ж і для себе тримати якусь інтригу, розумієте? До речі, я люблю користуватись великими ножами на кухні. Так. І так, попробую зараз зняти. І ось, дивіться, отака велика. Зараз ці поприймаю. Отака велика картина. Ну, краса ж, ну краса. Також літня картина. Бачите, це маки. Вона дуже велика. І ось також підпис автора. Це також зроблена картина на тканині, на полотні. Ну, шедеври, скажіть. Ну, чому їм немає місця в моєму будинку величезному? Звичайно, є. Звичайно, є. Те, що я рада, і те, що от я вчора, коли читала цей лист, ви знаєте, я плакала. Я просто плакала. Які щедрі люди. Вони діляться своїм талантом, своїм вмінням, своєю добротою, своїм теплом. Можна про таких людей безліч гарних слів казати. Єдине, що хочеться просто побажати міцного здоров'я, довгого віку.
Миру, миру всій нашій Україні. Але це ще не все. Це е, талант художника в Надії, це один талант, але в неї є іще. Ось дивіться. Я вже, знаєте, вчора роздивлялася і думаю, ну куди ж я оце вже, коли вже скоріше десь мені вийти, до чого одіну, до якого плаття. От уже такі, знаєте, все рівно, не дивлячись на те, що така обстановка в нас в Україні, хочеться хоч чимось себе порадувати, хочеться якогось позитиву. Бо й терочка трішки мене ще напрягає, бачите? Це все Надічка робить сама. Набирає таке намисто. Тут такий плетений, мабуть, ланцюжок. І в цьому ланцюжку, бачите, от скільки ниток із отаке намисто. Ну, це ж, як вам сказати, ну ці речі унікальні. Тобто, ну хай вони будуть там в одному, ну в двох, в трьох екземплярах, але ж це не те, що там е, широкий круг людей має такі речі. А я маю. Бачите? Тут так ось на мотузочці. Я дуже рада таким подарункам. Так, далі ось таке намисто. Дивіться, яка застібка дуже гарна. Тут. Ой, це на магнітику. А, дивіться, яке намисто ось. Це, мені здається, бірюза. Це треба знімати окуляри. Це бірюза. А це, мабуть, янтарь. Е, тобто, як? Ой, забула на українській, на нашій рідній мові. Ну, я думаю, ви мене зрозуміли. Дуже важко перелаштуватися, якщо ми все життя називали це по-одному, потім це треба називати по-іншому. І, звичайно, добре, що ми учимося, і ми научимося. І трішки підзабула. Так. І ось іще. Яка краса. Ось така брошечка. Дивіться. Яка красуня. Яка красуня. Брошечка.
Так уже хочеться десь вийти, десь одіть цю красу. Та нічого, я думаю, що все в нас буде. Все в нас буде добре. Так, ну і давайте приступимо все-таки до хусток. Це вже Надічка мені другий раз присилає такі хустки. І дівчатка мені писали і запитували, де я брала такі хустки. Ну, я кажу, то подарунок. Дивіться, дуже велика шовкова хустка. Це шовк. Я бачила етикетку десь в одному місці. Ось, і там написано, це шовк. Це дуже дорогі речі. Ось зверніть увагу, стопроцентний шовк. Навіть якби вона була без етикетки і не шовкова, вона мені була б дорога, тому що це подарунок. Але ось така хустка. Так. Далі ось іще одна хустка. Вона також абсолютно нова. Дивіться. Це вовна, вовняна хустка. Дивіться, це виворіт. Ось лице. Ось така хустка. Також вона велика. Мені здається, що ну, велика. Ну, тут також є етикетка. І зверніть увагу, шерсть стопроцентова. Бачите? Яка краса. Яка краса. <clears throat> Зараз дуже модні хустки, до речі. Так, і ось якась краса така. Давайте подивимося. А це у нас шарф. Шарф, шаль. Хто як назве, шалик. У мене є підписниці, які називають шалик. Хай це буде так. Дивіться, яка краса. Тут також є ось ярличок. Це виворіт. Мені здається, це також шерсть, ну, вовна, тобто. Дуже якісний, дуже якісно зроблений. От така краса. Ви знаєте, от, якби в мене ніби й великий будинок, <clears throat> але кімнат небагато. Є в мене одна кімната, Я планувала, колись там була гардеробна, потім е, там мали робити сходи на другий поверх, ну, так поки що потім ліфт чоловік планував там робити, ну і там трішки мені прийшлося її звільнити. От тепер я планую там чи майстерню зробити, чи що, а от якби в мене була гардеробна, я б обов'язково так от їх вивісила і милувалася ними. Ось іще одне, одна річ. Це також, мабуть, шарфик. Тут така тканина на ньому, ніби, ніби штапельна. Така тонесенька вона, прозора, але така дуже приємна на дотик. Бачите, ось такий шарфик. І е, тут такі китички, ось, бачите, тонесенькі, ніжні-ніжні такі. Отакі я маю чудові подарунки. Дорога Надічка, я вам вдячна від душі. Я м, постараюсь хоч трішки компенсувати, е, не в плані фінансовому, ну, а в плані тому, що теж постараюсь зробити щось приємне для вас, тому що ви мені ем, ну, скільки радості, скільки задоволення, скільки тепла подарували, скільки такої підтримки, що ну, просто ну, не все можна виразити словами. Я от інколи помічаю, як дівчатка е, дякують е, за подарунки своїм підписникам. І от розумієте, от правда, вони не, не лише я одна, от вони теж не можуть це виразити словами, тому що це треба відчувати душею. Дорогі мої, всім щиро вдячна і підписникам, і гостям каналу, що ви заходите до мене, що ви дивитеся, що ви е, коментуєте, що ви ставите вподобайки. Щиро вам вдячна, всім бажаю мирного неба над головою, міцного здоров'я усім, всім вам і вашим родинам, нашій Україні скорішої перемоги і всім нам добра. Дякую, всіх обняла. Пока-пока.